Це мої батьки молоді, це вони тільки як одружилися. То таке фото їхнє, бачите, в національних строях. Це 1927 рік. Оце як тільки вони побралися. Тобто, подивіться, люди, і так практично всі от тамтешні люди і в нашому селі, в сусідньому, і та скрізь, от, орієнтувалися на наші національні цінності, на наші вбрання, на наші традиції, звичаї і, звичайно, мову. Насамперед, тому що мова – це ідентифікаційний код нації. Якщо не буде мови, не буде народу. От, тому дуже маємо дбати про нашу мову, традиції, звичаї. Інакше нам просто не вижити.